Перед тим, як долучитись до лав Національного флоту, в тому числі за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, кандидат проходить ретельний відбір фахівцями третього рекрутингового центру Військово-морських сил України.
Людина нам телефонує як кол-центр. Ми з нею спілкуємось, заповнюємо первинну базу даних, звідки людина, скільки їй років, стан здоров'я і так далі. І так далі. Кожного дня залишають заявки. Загалом, в цілому, з початку дії цього спецконтракту близько тисячі заявок було залишено.
Після того, як кандидат підтвердив своє бажання проходити службу, він спілкується з психологом центру. Саме цьому етапу приділяється чимало уваги.
Не менше такого дві години, тому що тестів багато і по кожній, ну, кожний тест визначає своє. І якщо ми, наприклад, проводимо тест на мотивацію, то більш уже детально розбираємо, яка це мотивація, позитивна, негативна мотивація, які чинники, чому кандидат іде на військову службу, що його спонукає. По контракту вісімнадцять двадцять чотири більш увагу звертаємо на їхні соціальні зв'язки з тим, з ким вони проживають, як близькі рідні відносяться, чи підтримують. Це теж дуже важливо, тому що ну, вони зовсім міняють кардинально свою, своє життя, тобто переходять в іншу соціальну групу. І це важливо, щоб близькі рідні підтримували, держали зв'язок.
Данило вдало пройшов цей етап та готовий до наступного, оскільки вже обрав бригаду за контрактом вісімнадцять двадцять чотири.
Так, я прийшов сюди підписати контракт. У мене папа служив, у мене служить брат і ще один брат. І папа в мене був на Донбасі в чотирнадцятому році. А мені було ще сімнадцять років, і я думав, щоб піти, піти воювати. А так як мені виповнилось вісімнадцять років, я прийшов в воєнкомат, мені сказали, приходь в дев'ятнадцять років. Я прийшов в дев'ятнадцять років, от я тут. У мене немає страху. А, пауків боюсь.
Обов'язково з кандидатом спілкується лікар центру, який оцінює його фізичний стан. Це важливо, оскільки однорічний контракт передбачає проходження служби лише на бойових посадах.
Ми проводимо опитування попереднє кандидатів. І якщо, скажімо так, він нам орієнтовно підходить, ми таку людину направляємо на комісію, військово-лікарську комісію. Людина-кандидат проходить військово-лікарську комісію, і за висновком військово-лікарської комісії, якщо він є придатним, ми вже оформляємо далі всі подальші документи, і вже тоді людина направляється в навчальні центри.
На будь-якому етапі до підписання контракту людина може змінити своє рішення.
Банально хтось на фінальній стадії передумав служити. Ну, тобто це життя, у кожного свої ситуації життєві. Ми нікого не примушуємо на будь-якій стадії, поки немає підпису. Людина може пожати нам руку і сказати, що все, я передумав, я не хочу.
До слова, рекрутери центру в основному військовослужбовці, які мають бойовий досвід.
Сержанти, офіцери – це люди, які пройшли більша частина бойовий шлях в тридцятому корпусі морської піхоти, отримали поранення та були направлені в наш центр.
Тож у рекрутів вже на етапі співбесіди є можливість отримати цінні поради від наших захисників, до лав яких вони бажають долучитись в майбутньому.
Если боитесь начинать, даже не пытайтесь. А если хочете, идите.